А зараз є привід відволіктися від єдиноборств, бо до нас завітав один з керманичів бігового руху в Україні Дмитро Черніцький і організатор київського напівмарафону. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і у мене перше таке запитання, далеке від півмар... напівмарафону, а власне про перші кроки. Більшість людей навесні починає бігати для того, щоб схуднути, якось привести себе до пляжного сезону в форму. Які поради дасте і чи допоможе біг в цьому реально?
Ну, м, поради можна дати тут звичайні, прості, що для тих людей, хто тільки починає бігати, біг, е, він має бути в першу чергу в задоволення, да? Не потрібно ставити з- зразу перед собою мету пробігти на півмарафон, там, да, якусь велику дистанцію. Це може бути е, там, не- невелика дистанція два-п'ять кілометрів, якщо ви ніколи не бігали. А, але все залежить від вашої фізичної форми. Якщо ви
Скільки разів на тиждень треба бігати, щоб був результат якийсь?
Ну, так нормально, думаю, десь раза три на неділю це було б нормально. Спочатку, якщо людина тільки починає трен- тренуватися, а, організм має якби перестроїтися, да, під тренувальний цей цикл. Е, Спочатку можна два рази бігати, да, а потім можна зробити три рази, а вже більше, вже, наприклад, вже, коли вже організм звикає, можна і чотири рази тренуватися. Тому що дехто бігає щодня, да, там вже такі професійні спортсмени. Для любителя три рази цього достатньо. Обов'язково, щоб е, цикл трен- тренування відбувався таким чином, щоб там е, бігати невеличкі дистанції там серед неділі, в кінці неділі робити одну якусь таку довгу, м, довгу, довгу дистанцію. Там, наприклад, в кого це може бути п'ять, а в кого це може бути десять, а в когось це там може бути п'ятнадцять кілометрів. Тобто все залежить від вашої фізичної форми.
Є така теорія, що жири починають спалюватися десь після двадцятої або тридцятої хвилини бігу. Тобто це десь там на, на п'ятий кілометр і далі. Ну, теоретично.
Угу.
Е, чи дійсно немає тоді сенсу бігати там півтора, два, три або, або є?
Ну, дивіться, сенс завжди є, чому бігати. Не завжди людина бігає раді того, щоб похудати. Да? Багато хто бігає раді того, щоб це, це здоров'я, да? Та це, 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 да, це, це, це навіть скинути якийсь негатив навантаження робочого дня, наприклад, хто бігає вранці, хтось бігає, хто бігає ввечері, хто бігає...
Серцево-судинна система, так. Прочистити мізки.
Да, хто бігає зранку, це позитив, щоб, ну, там, зарядитися, да, там, позитивною енергією. От, наприклад, там, сьогодні я, я також бігав перед тим, як іти до вас на ефір, там, пробіг там, десять кілометрів, да, дуже класно, і ти біжиш, зустрічаєш, якби, да, там, ранковий світанок. Ось, а якщо говорити про жили, про жири і спалювання, це дуже індивідуально, тому що в кожного організму, розумієте, хтось на п'ятому кілометрі може спалювати жири, а, наприклад, для мене мені вже треба там на тридцятому спалювати, там, да? Тобто все залежить від ваших фізичних якихось е, е, фу- організму, да, якихось там особливостей, скажімо так.
Коли біг стає от не чимось таким важким, таким, що необхідно робити для того, щоб стати там е, краще, щоб здоров'я стало кращим, так? А от коли він стає задоволенням, задоволенням, коли він стає радістю, от як до цього прийти?
Дивіться, ну, е, найважче для людини, яка тільки починає бігати, це, мені здається, це перший місяць, да, коли потрібно а, адаптуватися про те, що, наприклад, чи прокидатися вранці, чи виходити ввечері на тренування, тому що це самодисципліна, да, і ти себе якби настраюєш вже на це. Наприклад, першу неділю може бути спокійно, да, на другу неділю, ой, м, краще посплю, чи там, ой, краще піду там в кіно, наприклад. Да. Ось, е, перший місяць адаптації. Якщо ви витримали перший місяць, потім вже йде трошки легше. І далі, далі воно ще легше. По- І біг тоді становиться якби таким, що ви можете, на- наприклад, бігти в темпі там п'ять, п'ять двадцять, да, наприклад, на кілометр, і ви можете розмовляти, наприклад, і ви навіть не відчуваєте, що це, що це важко. От. Тобто,
Зараз я хотів би, щоб ми подивилися, перервалися на невеличкий такий мотиваційний ролик, який підготували на нашому каналі, який крутиться в ефірі нашого каналу, а потім ми обов'язково повернемося і ще поговоримо про біг, як треба бігати, як бігати правильно.
Я бігаю, тому що це допомагає завжди тримати тіло в тонусі, абстрагуватися від буденних проблем і завжди бути в гарному настрої. Я бігаю уже рік, і за цей час я встигла пройти шлях від кількох кілометрів на стадіоні до двадцяти одного кілометра на офіційному півмарафоні. Кожна пробіжка – це своєрідна перемога над собою, особливо коли за вікном погана погода і треба примусити себе піднятися з ліжка і йти на тренування. Зараз біг – це невід'ємна частина мого життя. Це можливість постійно самовдосконалюватися, випробовувати своє тіло та розум на нових дистанціях.
От такий от ролик, і ми хочемо, щоб, власне кажучи, люди займалися спортом, причому займалися люди, які не профі-спортсмени, а які от займаються там менеджментом, не знаю, працюють десь, щоб вони, так, політики в тому числі, щоб вони теж долучалися і до бігу передусім.
політики. Мгм.
Е, ще у нас велика є категорія людей, які дивляться нашу програму, це е, любителі єдиноборств.
Мгм.
Е, і багато хто, знову ж таки, використовує біг для сушки так званої, для того, щоб скинути перед змаганнями е, за певний якийсь період кілька кілограмів, які є зайвими для того, щоб потрапити в якусь вагову категорію.
Мгм.
Що порадите? За скільки часу треба починати так звану сушку і е, яка методика?
Ну, дивіться, стосовно сушки я не можу дати тут певні поради, це, з- опять же, да, там залежить від спорту, там бокс чи там, да, да, да.
Ну, я запитую, тому що я знаю, що ви займалися боксом, карате, кіокушин, тобто наша людина фактично.
Да, я, я, наприклад, як я почав бігати такі короткі дистанції, коли йде там під, базова підготовка до змагань, ну, от в період базовий, да, а ми щонеділі бігали на півмарафони, там у нас Золотарьов Володимир Олексійович, да, там, е,
Відомий тренер, легендарний, можна сказати, з боксу.
бр- братів Кличко, да, він нас там вивозив на дачу, там, викидав на дачі там, за двадцять кілометрів від своєї дачі, і ми от щонеділі, це в нас була така, така, така тренування, таке тренування, але ми двадцять, ну, це, це двадцятка була, да, стабільно.
Ну, двадцять один кілометр ви щотижня пробігали.
От, але ми бігали ще щонеділі, щодня ми бігали кроси зранку, да, це було приблизно десь до десяти, там, до восьми кілометрів. А, там ми бігали і там темпова робота була з ускоренням, да. А основну таку дистанцію ми бігали вже, виходить, якби, да, там, в суботу у нас була така, до, після цього баня, відповідно, була. Ось, е, тут теж, розумієте, а хтось, наприклад, пригає на скакалці, сушиться за, за рахунок скакалки. Я теж люблю скакалку. А, багато хто бігає, наприклад, там Вася Ломаченко, він там, да, відомий боксер, і бігає, бігав, коли готувався, марафони пробігав на етапі підготовки. Чому?
Але на першому етапі підготовки, вже не перед поєдинком, до початку спарингової роботи, просто це, це треба пояснити теж, а саме от коли закладався фундамент фізичної підготовки.
Да. Не, не, да. За фун- о, да. От, оце дуже важливо, тому що коли спортсмен закладає в себе фундамент е, циклич, циклічних вид- видів спорту, таких як біг, як там триатлон, наприклад, да, це витривалість. В першу чергу, що потрібно там в будь-якій функціональній роботі, там для боксера, там, чи то для борця, у нас навіть гировики, які гири толкають, теж бігають, тут у нас будуть бігти десятку, я з ними теж спілкувався. Тобто це фундамент. Якщо він заложений, вже на цей фундамент можна вже накладати там інші функціональні властивості, силову роботу, там, да, а, вже більш роботу, яка пов'язана іменно з, з, з самою специфікою спорту, да, то бокс, чи то робота в партері, чи ще щось інше. Але цей фундамент, він, це якби робота серця, вона, якщо вона гарно дала, от заложена, то вона буде, мені здається, вона дасть е, хороший вистріл для спортсмена в майбутньому навіть. І це потрібно підтримувати потім на якомусь певному рівні.
Протипоказання.
А, протипоказання бігу, е, ну, м, кажуть, що якщо велика вага, то да, там можна там, треба дивитися, там, як, як бігати. Але е, все теж стосується особистості, да, там, людини. Якщо немає ніяких е, там, сахарного діабету, ніяких е, таких от, е, проблем, да, організму, да.
Ну, головне, йдеться про те, щоб не зашкодити собі, щоб, не знаю, не посадити серце.
Я скажу лише, коли треба бігти, от, е, коли треба бігти такі дистанції, як там двадцять кілометрів, бажано пройти якесь певне обстеження, щоб зрозуміти, побачити свій організм ізнутрі, да, що, ну, там, чи немає в мене ніяких там перешкод. Тому що можна бігти і можна там на дистанції і, м, і, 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 і поймати нокдаун, як то кажуть, да? Тому що може бути сонце, жара, і це, відповідно, йде там певне навантаження. Тому якщо ви го- е, хочете пробігти таку длинну дистанцію, навіть якщо ви спортсмен, да, там, е, важливо, ну, якби, да, там, пройти таке обслеж- обстеження, воно не буде зайвим, але воно якби, вам буде гарантувати те, що ви можете качати своє серце, розвиватися, тому що біг — це ж якби, да, це ж така якби постійна робота в одному темпі, і воно качає, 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 от, там два-три часа.
Питання з інтернету. Чому коли в боку?
А м, чому коли в боку це печінка, це від, е, глюкоза.
Це наслід, наслідок зловживання чи ні?
Ні, ні, ну це не завжди нас, наслідок з- зловживання, це нормальний процес, я б так сказав. Да? Це відсутність глюкози в організмі, да? Тобто а, вона, можливо, там людина, якщо, е, розумієте, коли ми бігаємо і починаємо бігати на якісь длинні дистанції, ми теж свій е, органі-, організм якби, да, готуємо до а, якихось певних стресових навантажень. І він має теж підготуватися, виробляти певну кількість кислороду, там, глюкози, щоб цього всього нам хватало. Якщо людина раптово починає так от бігти, да, і відповідно починається там коли в боку, але це пройде з часом. Потрібно просто поетапно, якщо коли, там остановитися, відпочити, потім знову починати рух і бігати. І воно, це, це, це тренування, і воно якби вироботається.
Цього року теж буде, цієї весни вже доволі скоро в Києві відбудеться півмарафон. Розкажіть, чи вдасться зробити навіть в наш непростий час, вже про нього багато сказано, от свято для бігунів.
Для бігунів. Ну, дивіться, е, слава Богу, щороку вдається створити таке свято, і що дуже класно, що воно росте, і воно розвивається. І все більше людей приходить, е, починає бігати. Наприклад, якщо взяти основну дистанцію двадцять один кілометр, в минулому році її пробігло тисяча чотириста чоловік. Да? А цього року вийде дві з половиною тисячі учасників. Тобто ви собі уявіть, яка кількість людей да, з'явилася, ти, саме хто вперше пробіжить цю дистанцію.
Великий приріст.
Ось. І ми зі своєї...
А довго треба готуватися взагалі, щоб пробігти на, пів, на півмарафон?
Ну, я гадаю, що взагалі в середньому це мінімум як півроку має бути.
Так в середньому, якщо з нуля.
Да.
Півроку.
Якщо ви навіть бігали, ви там займалися, да, е, потрібно, потрібен певний період, щоб ви все-таки, да, там можна бігти на півмарафон і всі три часа, але ну, то не є біг, то є, то є страдання. Да, там. Краще його підготуватися і пробігти там за м, тих же два часа. Це нормальний результат. Тобто я гадаю, що якщо готуєшся на, на півмарафон, то треба готуватися, наприклад, два, там, два десять, там, це якби нормальний такий час, два, можливо, два двадцять для любителя. Навіть якщо ти готуєшся до марафону, теж час має бути, ну, там, до трьох, трьох тридцяти максимум. Бо дуже коли вже чотири, там, п'ять, це теж, це вже теж, якби, ну, теж такий Це важко бігти.
Тобто підсумовуємо, головне поступовість і поступовість, і ще раз поступовість.
Да, це поступовість, да. Це основний принцип підготовки до марафону чи напівмарафону, я б так сказав би. І що дуже класно, що зараз ці всі за- е, м, біг настільки набирає таких обертів, що в інших регіонах України створюються організації, бігові клуби, а люди самі самоорганізовуються і починають створювати такі події, да, там марафон, напівмарафон, да, там, наприклад, зараз там Харківський марафон прийшов, зараз вже Київський марафон, напівмарафон буде, а потім буде там Чернівецький, да, розумієте, тобто ми набираємо.
В Ковелі теж там велика спільнота бігунів, я знаю, так.
Ковель, да, да, чем, там чемпіонат України буде по напівмарафону. Тому якби а, це така своя, м, е, с- с- своя, якби така, а, не то що аудиторія, як спільнота, да.
Ну, величезна спільнота людей і, і однодумців.
Да, да.
Добре, дякую, Дмитро, за те, що прийшли. Ми завершуємо нашу розмову про біг.